Відкрили сезон змаганнями серед наймолодших вітрильників. Понад десяток заїздів протягом трьох днів відбулося на відкритому чемпіонаті міста з вітрильного спорту у Горішніх Плавнях, який зібрав чимало дебютантів подібних змагань. Про моменти тренувань до цих змагань розповів один із учасників чемпіонату Назар Ковальський.
Чим тобі цікаві тренування?
Ну, тут е, класно, ми е, ходимо так, що прикольно.
Як ти прийшов?
Мене позвали друзі сюди.
Важко було опанувати, як човном керувати?
Спочатку так, а вже привик.
Ну, чим подобається цей вид спорту тобі?
Ну, тут е, прикольно того, що коли є вітер, ти йдеш, коли нема, ти стоїш в цьому. Та ти тут не встаєш гребти, як на байдарках там чи каної. Тут е, ми беремо, поки спустимо наш оптиміст, потім заліземо, та й потім будемо вже йти там на, ді... на дитячий пляж, потім на профілакторій можемо, отак щось.
Не тільки на човнах виходите, да?
Ну, можемо на катері. Якщо хтось не хоче викатувати свій парус, то можемо на катері.
Усі учасники чемпіонату є вихованцями відділення вітрильного спорту ДЮСШ номер три, в якому вже протягом двох місяців із дітьми займається тренерка Анна Дегасюк.
Дуже багато діток тільки почало ходити, і в них тільки якісь основні елементарні навички. Тому я дуже переживала за них, щоб вони змогли пройти дистанцію. А в нас ще в перший день дуже, дуже був сильний вітер, тому я випустила на воду тільки е, таких вже дорослих е, хлопчиків і дівчаток. Вони пройшли одну дистанцію, одну гоночку, і дуже сильно е, вітер збільшився, тому ми пішли на базу. На другий день вже був трошки слабі, слабкіший, але досить середній нормальний вітер. Ми вийшли, провели дуже багато гонок, я навіть не скажу, десь більше десяти.
Під час кожної із гонок юні учасники чемпіонату долали невеличку тридцятиметрову дистанцію із одним знаком, який треба було обійти та прийти до фінішу. У заключний день змагання під час заїздів вирішувався остаточний розподіл призових місць на чемпіонаті. Переможець був визначений протягом перших двох днів достроково, а ось боротьба за інші два місця у трійці найкращих продовжувалась до заключного заїзду.
За перше місце там вже остаточно була Люлька Катя, і Лозовий Данил, і Яковенко Богдан. А сьогодні Були в нас рейси гоночки за друге і третє місце. Я дуже переживала, я навіть я розумію, що це гонки, підказувати не можна, але я все одно давала старти і підказувала, дуже переживала за всіх і, і всім допомагала. Тому да, перенервувала дуже. Але все одно їм всім подобалося, мені сподобалося.
Після завершення гонок на території яхт-клубу відбулася церемонія нагородження, де юних вітрильників привітав директор ДЮСШ номер три Анатолій Шафаростов.
Всі ви виконали ті завдання, які перед вами ставила Анна Вікторівна. Молодці! Я вас вітаю з закінченням змагань і сподіваюся, що ви продовжите тренування з тим, щоб рости здоровими, а може хтось і вийде на велику дорогу спорту. А для цього треба повсякденне, повсякчасне тренування і бажання досягти певних успіхів. Вітаю вас з закінченням змагань, бажаю вам здоров'я і успіхів і в навчанні, і, безумовно, в спорті. У вас тільки почався шлях до великого спорту. Тільки-тільки. У вас все попереду.
На нагородженні були оголошені найкращі учасники у трьох категоріях. Усі переможці та призери отримали медалі, грамоти та солодкі призи. Володарі медалей серед хлопчиків діляться враженнями від виступів.
Результати гонки мені сподобались.
Чи все вдавалося тобі?
Е, ні, мені не все вдавалося.
А що, які труднощі були?
Е, коли вітер е, дув, е, мене чуть-чуть е, збивало.
Займаюсь я вже рік, і е, завдання було легке, треба було вийти буйок і, і треба піти першим на фініш.
Це важкий вид спорту, і що тут головне, як навчитися отак от виступати і перемагати на змаганнях?
Вид спорту не дуже і важкий, але головне піймати вітер і піти добре.
Як тривала гонка, що тут було важке, як налаштовувався?
Нічого важкого не було.
Як погодні умови тобі?
Е, Дуже добре. Ну, сильний вітер був, був там вчора.
Скільки, скільки займаєшся і чим подобається цей вид спорту тобі?
Я займаюся вже два, два роки.
За рахунок чого переміг?
За рахунок того, що я добре вчи, вчився.
Один із призерів змагань, семирічний Лев Люлька, крім медалі, отримав приз наймолодшого учасника чемпіонату.
Що тобі сподобалось сьогодні, як ти виступив?
Е, що немає вітру, що Як е, можна походити без вітру? Мені, ну, не, не подобається, но, но я все равно хочу еще выйти на воду.
Чому прийшов на цей вид спорту? Як ти прийшов, розкажи.
Тому що моя сестра нікуди не ходить, а, а я ходив на футбол. И, и она пошла на этот спорт, и я за ней повторить и пошла ее поддержать, и потом подумать, я хочу тоже сюда пойти.
Чим тут подобається тобі?
Що тут, що тут надо бегать, и тут надо много, ну, тут активно как-то.
Участь у чемпіонаті міста з вітрильного спорту брали й дівчата, які за свої досягнення також отримали медалі та грамоти. Срібною призеркою була Валерія Светлова, а переможницею стала Катерина Люлька, яка вже мала певний досвід занять вітрильним спортом.
Я займаюся цим спортом дуже довго, три роки. Мені це подобається дуже сильно.
Угу. Як ти прийшла на цей вид спорту і чи важко було спочатку ось опановувати його?
Я прийшла на цей вид спорту, нам, к нам прийшов тренер і у школу та сказав, хто хочете, підходьте у, у цей спорт. І одразу, коли я сюди прийшла, мені одразу стало неважко, я якось все, все зрозуміла швидко.
Ну і на цих змаганнях е, як все для тебе склалося? Що тут було важке?
Е, нічого теж важкого там не було, все, тільки все, все подобається, дуже гарно. Все було, мені все сподобалось.
Наступне змагання з вітрильного спорту у ДЮСШ номер три пройде за місяць. Це буде чемпіонат, присвячений Дню працівників та працівниць металургійної та гірничодобувної промисловості. Разом із тренеркою у хлопчиків та дівчаток є час, аби підготуватися до нового змагання та продемонструвати своє вміння керувати човном під вітрилом. На майбутніх змаганнях тренерка Анна Дегасюк планує збільшити та трохи ускладнити дистанцію. Зазначимо, що у ДЮСШ номер три чекають на усіх охочих дітей, які мають бажання спробувати себе у вітрильному спорті.